Добрий вечір усім, хто разом з Києвом. Е, не з- Продовжується програма «У центрі уваги». Мене звати Тетяна Кругова. Наостанок ми обговорюємо комунальні питання. Незабаром центри комунального сервісу столиці відзначатимуть рік своєї роботи. Про їх здобутки дізнаємось далі. А крім того, борги киян за житлово-комунальні послуги, обсяги їх та шляхи стягнення. Прошу вітайте у нашій студії Катерина Саркісова, генеральний директор комунального концерту, концерну «Центр комунального сервісу», та Андрій Щербина, перший заступник директора комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Нагадую одразу наш телефон прямого ефіру. Якщо у вас є питання до наших гостей, прошу телефонуйте, ставте їх за номером двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отож, панове, давайте починати працювати. Я знаю, що незабаром, пані Катерино, у вашого, у ваших центрів буде річниця роботи. Розкажіть, власне, коли це відбудеться, ну і давайте вже про здобутки говорити. Що ви маєте станом на рік вашої роботи?
Предприятие было зарегистрировано одиннадцатого августа две тысячи пятнадцатого года, и фактически прием абонентов в восьми районах города Киева начали вести наши специалисты с первого октября две тысячи пятнадцатого года. За этот период нас посетило семьсот девятнадцать тысяч абонентов по вопросам, которые возникали, связанные с начислениями, и триста восемьдесят одна тысяча киевлян обратилась по э, вопросам, связанным с предоставлением всевозможных э, справок, э, консультаций и дополнительными видами разных информаций. Э, на сегодняшний день работает семьдесят четыре точки приема. По сути дела, они ведут прием в помещениях, где всегда традиционно люди привыкли, находились э, ка пэ ЖЭКи. И э, один из основных моментов, который был реализован за этот год, это вопрос создания единого графика приема для того, чтобы люди во всех точках города могли в одинаковое время попадать на прием к бухгалтерам и к деловодам по всем возникающим вопросам. Унификация всех процессов, потому что то, с чем сталкивались киевляне, это попадая в тот или иной район, микрорайон города, можно было услышать разные ответы по разным проблемам, которые возникали у людей в связи с начислениями, в связи с оплатами жилищно-коммунальных услуг. То есть унификация всех процедур, которые проходят в городе, это была одна из основных задач. И в этих семидесяти четырёх центрах На сегодняшний день работает э, около двухсот специалистов. М, Прошло достаточно мощное сокращение э, системы э, приема, но тем не менее объем приема, количество людей, которые обращаются, и те проблемы, они остаются как бы на том же уровне, который м, Киев э, за последние несколько лет, то есть он видел, он с этим сталкивался как город. Э, Мы э, в этом году начали э, уже принимать эм, звонки, обращения людей в телефонном режиме, то есть работает телефон э, нашего подразделения дистанционного обслуживания, когда человеку м, не всегда нужно идти непосредственно в точку приема, он может позвонить и получить консультацию, э, и это телефон двести сорок семь сорок сорок. Также м, такой не совсем традиционный э, вид информирования жителей, э, хотя обязательный на сегодняшний день, это сайт. Сайт работает э, в онлайн-режиме, достаточно он с нашей точки зрения инф- информативный. Все последние события, изменения, которые у нас происходят, э, то, что беспокоит людей, всегда обязательно эта информация размещается там.
Пані Катерино, давайте продовжимо. Зокрема, ми поговорили, скільки людей ви вже встигли обслужити за цей рік. Дуже цікаво, які послуги є найпопулярнішими серед киян.
Ну, э, достаточно много людей обращаются э, за консультациями, потому что многих волнует в связи с тем, что изменяются тарифы, изменяются нормативные акты, э, в соответствии с которыми производятся начисления э, жилищно-коммунальных услуг. Э, Изменяются э, правила прописки, выписки, то есть м, ч- четвёртого апреля две тысячи шестнадцатого года у нас новый порядок э, теперь э, э, выполнения этих процедур. То есть людей интересует предоставление э, всевозможных э, видов информации касательно льгот и субсидий, э, наличие, отсутствие права на их получение, процедуры предоставления льгот и субсидий, э, каким образом начисляются услуги по э, содержанию домов и придомовых территорий, э, возможность заключения договоров э, с управляющими компаниями города Киева, договоров реструктуризации, в случае, если существует задолженность, и э, то есть получение всевозможне- всевозможнейших ответов на вопросы, которые возникают в связи с э, начислениями за жилищно-коммунальные услуги жителей города Киева.
Угу. Окрім консультацій, є, можливо, такі напрямки, які ще користуються попитом і популярністю у ваших центрах?
У, у- у нас э, в этом году мы еще открыли э, учебный центр. Э, Учебный центр э, носит название «Платформа комфорта». И этот центр предоставляет услуги жителям, э, проводит обучение э, всех, кто желает э, создать рано или поздно в своем доме О С Б Б.
Так.
Те, кого волнуют проблемы энергоэффективности, снижение затрат на свои личные жилищно-коммунальные услуги. И хотела сказать, что одиннадцатого и двенадцатого августа в парке Шевченко, там есть специальное место, сцена, мы будем проводить День открытых дверей Центра коммунального сервиса. Всех желающих туда приглашаем, потому что там будут участвовать в этом дне открытых дверей большая часть наших специалистов, наших сотрудников, которые смогут ответить на многочисленные вопросы. Программа разделена на блоки часовые, то есть люди могут услышать дополнительную информацию, с которой они иногда обращаются в Центр коммунального сервиса. Это и коммунальный ликбез, и каким образом управляется сейчас на сегодняшний день после первого июля жилой фонд, а также э, увидеть э, своими глазами, то есть тех специалистов, которые как бы координируют работу Центра коммунального сервиса в городе.
Пані Катерино, це безкоштовна послуга?
Да, это, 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 не, это не услуга, это своеобразный отчет предприятия, который вот мы плани- запланировали с учетом того, что лето, сделать в таком открытом формате, общедоступном. Тематики, те, которые будут озвучиваться специалистами, они опубликованы на сайте. И то есть у кого будет желание, возможность из киевлян поучаствовать в этом мероприятии, будет еще работать детская площадка.
Угу. Тобто, щоб відволікти і дітей, да, і зайняти чимось батьків. Зрозуміло. Ще раз нагадую, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, комунальні питання наразі розглядаємо. Говоримо, зокрема, і будемо говорити про борги киян за житлово-комунальні послуги, ну і говоримо про центри комунального сервісу у столиці. Так, ну що ж, пане Андрію, давайте вже перейдемо до вас. Давайте дійсно поговоримо про ситуацію із заборгованістю мешканців Києва за житлово-комунальні послуги. Яка ситуація і які тенденції?
Добрий вечір. Ну, хотілося б сказати, що в умовах підняття тарифів на житлово-комунальні послуги кияни задовільно розраховуються за отримані послуги. Це задовільно, тобто нормально розраховуються.
Тобто погано, так? Задовільно це нормально. Нормально, так?
Так, ми не бачимо певних всплесків формування дебіторської заборгованості додаткової. Тобто ситуація, вона, скажімо так, така, як завжди. Тобто приблизно там п'ятнадцять відсотків киян не завжди своєчасно розраховуються за комунальні послуги, але рівень розрахунків на сьогоднішній день він достатньо високий. За це дуже велика подяка споживачам, які такою реакцією, мабуть, реагують на намагання фахівців житлово-комунального господарства надавати якісні послуги.
Тобто в літній період, я так розумію, що ситуація не погіршилася, але й не покращилася.
Є певні сез-, є певні сезонне зниження обсягів надходжень за житлово-комунальні послуги, але таке зниження ми наблюдаємо кожного року, тому ніяких таких ситуацій нестандартних сьогодні нема.
Стабільна.
Які ваші прогнози з приводу опалювального сезону? Всі ми знаємо, що тарифи суттєво підвищилися. Відповідно, чи очікуєте ви, ну, неплатежів, причому таких масових неплатежів?
Е, Багато років кияни звикли сплачувати так званий е, цілорічний, е, цілорічний тариф, тариф е, за е, теплову енергію. І тому е, підвищення платежі, е, на- на- нарахувань під, е, і зміна, саме зміна е, умов нарахувань, яку, яка відбулася в минулому році, це коли люд- люди сплачують за тепло е, фактично в зимо- в зимові місяці і не сплачують е, влітку. Е, Звісно, е, багато років кияни сплачували цілий рік, тому ми в минулому році бачили, що е, певні обсяги е, заборгованості протягом опалювального періоду вони сформувалися, але в міжопалювальний період влітку люди сплачують ці, е, цю заборгованість і таким чином е, ну, формують певний баланс платежів. Е, Так, е, дуже е, високий рівень е, нарахувань ми будемо бачити в наступному опалювальному періоді, тому о, теж певно, е, скажімо, зменшення рівня надходжень е, може відбуватися в, саме в опалювальний період, ам- але ми сподіваємося, що е, після закінчення опалювального періоду е, ті люди, які не змогли е, розрахуватися в повному обсязі за спожиту теплову енергію, зроблять це саме влітку.
Зрозуміло. Ну і відповідно ж є у нас ще система субсидій, правильно? Для тих, хто не може оплатити. І відповідно її покриває держава.
Так, звісно.
Так. І давайте, власне, послухаємо, що думають столичні чиновники з приводу оформлення субсидій у столиці. Прошу.
Система є, яка вона є, і треба її користуватися, тому що, ну, це реальний інструмент захисту е, сім'ї от в період таких додаткових комунальних навантажень. Е, і ми просто справилися з цим завданням, очікуючи нового завдання, тому що з підвищенням цін, на опалення в тому числі, ми очікуємо збільшення кількості субсидіантів. Це абсолютно природньо і, і правильно. І треба встигнути оформити нові, нові, нових субсидіантів, нові сім'ї, які будуть отримувати субсидії. Багато кому, звичайно, це не подобається, але, друзі, ну, іншого варіанту зараз немає. Треба користуватися тим, що дає сьогодні нам держава, таку, таку можливість. І не чекайте, будь ласка, коли буде вже листопад, коли ми отримаємо нові квитанції, звертайтеся з консультаціями, з прорахунками вже зараз в Центр соціального захисту і е, оформлюйте субсидії, користуйтеся тим правом, яке вам законно дано.
Угу.
Це був Петро Пантелеєв, заступник голови К М Д А, який радить усім киянам звертатися за оформленням субсидій. Ну, тому що тарифи ростуть, а платити потрібно. Е, пані Катерино, скажіть, будь ласка, ви вже обмовилися про те, що до ваших центрів звертаються люди за рекомендаціями щодо пільг і субсидій. Чи зростає частка от саме таких звернень наразі? І, ну, в принципі, після підвищення тарифів?
У, э, Все э, киевляне, кто э, обращался уже за субсидией, они э, сохраняют право пользования. Единственное, что в летний период, когда э, начисления за отопление в квитанциях отсутствуют, а это действительно значи- значительный объем затрат каждого домохозяйства города Киева, то м, люди не, не э, могут там ярко оценить, э, каким образом э, влияет или не влияет субсидия на их доходы семьи. Но э, уровень обращений, как правило, летом падает, потому что, ну, многие выезжают за город с учетом сложившегося температурного режима. Я понимаю, что это количество обращений увеличится в сентябре месяце.
Угу. Тобто ви вже готуєтеся, що у вересні буде наплив такий людей, які будуть цікавитися, зокрема, і цим питанням?
Да. Э, Это будет большое к- количество обращений, но с учетом того, что сейчас существуют п- прозрачные графики, и мы до конца года, в общем-то, поставили перед собой задачу открыть девять районных сервисных центров, поскольку первый современный сервисный центр был открыт в прошлом году э, в Святошинском районе по адресу улица Вернадского, шестьдесят три А. И как показала практика его работы, а работал он с восьми утра до девяти вечера ежедневно, и без выходных, то есть выходной только был воскресенье, и в праздничные дни он тоже продолжал работать, там всегда были специалисты, которые вели прием. Э, Люди прекратили э, приходить только в приемные дни, и проблема очередей как таковых, она отпала. Это видно всегда, когда вы заходите на сайт Ц К С, там есть онлайн-камеры, и с онлайн-камеры видно всегда, сколько людей обращается, там, предположим, в точку приема на Вернадского. Очередей, ну, в восьмидесяти процентах случаев их нету.
Угу.
Поэтому вот наша задача до конца года обеспечить еще работу таких э, сервисных центров еще в девяти районах, для того, чтобы люди знали, что в- именно у них в районе есть место, куда они могут прийти в любое удобное для них время. Поэтому я думаю, что м, обращений за субсидиями будет в сентябре много, но м, гибкий график, который есть, поз- позволит как бы м, сбалансировать этот прием.
Так, зрозуміла вас. Є у нас дзвінок у студію. Добрий вечір, кажіть, будь ласка.
Добрий вечір.
Так.
Е, Це Надія Михайлівна Бондаренко. Я получаю субсидію, але е, з теплом у нас колізія. Коли в Київенерго є переплата, то вона є, вона видно, нам не присилають квитанції. А з теплом у нас вроді переплата, а борги висять на нас і ще й кажуть нам їх платити.
В чем вопрос?
Е, є, зрозуміли, да? Зроз... Це і є питання. Добре, дякую вам. Дякую.
Ну, в данном случае, конечно, я могу порекомендовать жителю обратиться в Центр обслуживания Киевэнерго, но в связи с тем, что эта ситуация возникла не только у человека, который позвонил в студию сейчас, то есть такая проблема присутствует, и с учетом того, что Центр коммунального сервиса на сегодняшний день принимает жителей по э, начислениям, которые возникли до первого июля две тысячи четырнадцатого года за отопление и э, холодную воду, а также по услугам по содержанию домов и придомовой территории. К сожалению, вопросы по э, начислениям, э, которые проводят непосредственно ПАТ Киевэнерго, мы можем э, консультировать или комментировать только как специалисты, которые понимают методологию начислений и нюансы.
Угу.
Если такая ситуация у вас возникла и она имеет место быть, то есть мы можем вас проконсультировать, каким образом попытаться ее разрешить с Киевэнерго. Но непосредственно это должен делать, к сожалению, на сегодняшний день абонент самостоятельно.
Угу.
Что из интересных таких вещей нам сейчас, думаю, что удастся реализовать. У нас уже в определенных точках мы начали вести прием людей по вопросам Киевгаза, то есть в центрах коммунального сервиса. В течение последних двух месяцев работает пилотный проект по приему абонентов по части вопросов, которые людей волнуют по услуге, предоставленной ПАТ Киевводоканалом.
Угу.
И думаю, что в сентябре у нас будет работать уже упрощенный регламент заключения договоров абсолютно для всех участников рынка, Киевэнерго, Киевгаз и Киевводоканал, для э, абонентов, э, участников боевых действий. То есть это пилотный проект с точки зрения того, что основная задача все-таки создать условия, при которых люди могут обращаться в одну точку в городе, то есть вернуть ту практику, которая была э, реализована в Киеве, она давно работала, и это было удобно всем, когда людям не нужно идти в несколько учреждений для того, чтобы ответить на вопросы по воде, по теплу, по газу.
Угу. Єдине вікно таке собі, так?
Да, то есть вот такой пилотный проект в сентябре месяце именно для отдельной категории он будет реализован. Если он будет успешный, то я надеюсь, что мы в дальнейшем будем двигаться дальше к консолидации и в сторону удобства для всех жителей.
Так, добре. Пане Андрію, повертаючись до питання субсидій і платіжок, хотіла у вас уточнити, чи зміниться якось вигляд платіжок з настанням опалювального сезону цього року? Чи зможемо ми побачити в платіжках окрему стрічку субсидії і ціну, ну, вартість цієї субсидії і так далі? Поясніть, будь ласка.
Так, вигляд Платіжки, вона, він зміниться, але не з настанням опалювального періоду, а вже з першого серпня. Тобто в цьому місяці кияни отримали наряду зі звичними квитанціями на оплату житлово-комунальних послуг, отримали повідомлення так зване, яке не має відривної частини паперового носія. І всі банківські системи і установи в місті Києві сьогодні працюють вже в єдиному онлайн режимі, коли обробка цих паперових носіїв не використовується. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, кожна, кожна оселя отримувала квитанцію, яка мала відривну частину.
Так.
При сплаті за житлові комунальні послуги ця відривна частина залишалася в банківській установі, а потім надходила до головного інформаційно-обчислювального центру до нас для полуавтоматичної обробки.
Тобто до вас назад, так? Угу.
І вже тільки після цієї обробки здійснювалось перерахування коштів виконавцям послуг. Сьогодні з, вже з, в липні місяці працювала в повному обсязі працювати ця система. З серпня кияни отримують новий вигляд повідомлення, який, як я вже казав, не має відривної частини. Тобто це повинно пришвидшити час обслуговування споживачів в чергах фінансових установ і банківських і прискорити час надходження коштів виконавцям послуг. Тому повідомлення, як я вже сказав, основне, основні зміни: немає відривної частини, раз.
Так.
Друге, це повідомлення немає реквізитів отримувачів. Ми пам'ятаємо, що були е, случаї, коли надходили так звані липові квитанції в оселі, і е, вже з серпня місяця систему захисту змінено доволі суттєво.
Угу. Так, так.
І нова, нове повідомлення не дозволить надавати киянам такі липові квитанції з неіснуючими реквізитами неіснуючих компаній. Також повідомлення має всю інформацію, звичну для киян, щодо обсягу оселі, там, обсяги споживання послуги, кількість проживаючих, тарифи, розрахунок нарахування інформацію, а також, звісно, обсяг нарахованої субсидії та суму обов'язкового платежу, яку необхідно сплатити при наявності такої субсидії. Тобто кардинальних змін щодо вигляду повідомлення не відбулося. Всі поля, вони звичні нашим мешканцям. Певні питання при ознайомленні з такими повідомленнями виникли в липні місяці. Ми ретельно опрацювали всі ці звернення, внесено декілька змін за бажанням киян, які були враховані. І в серпні місяці ми отримуємо нове повідомлення. Я сподіваюся, що всі відчують зручність від використання такої системи.